Коли Ісус закінчив наставляти своїх 12 учнів, то пішов звідти, щоб навчати й проповідувати в їхніх містах. Іван же, почувши у в'язниці про діла Христа, послав своїх учнів запитати його: «Чи ти є той, хто йде, чи нам чекати іншого?» А Ісус у відповідь сказав їм: «Ідіть і сповістіть Іванові, що чуєте й бачите. Сліпі прозрівають, криві ходять, прокажені очищаються і глухі чують, мертві встають, убогим звіщається Євангеліє. Щасливий той, хто не спокуситься через мене». Коли ті відходили, Ісус почав говорити людям про Івана. На що ви ходили подивитися в пустелю? На тростину, яку хитає вітер? Або що ходили побачити? Людину, вдягнену в м'які шати? Та ж ті, хто носить м'який одяг, живуть у царських палацах. Кого ж ви вийшли побачити? Пророка? Так, кажу вам, більше, ніж пророка. Це той, про кого написано: «Ось я посилаю мого ангела перед твоє обличчя, який приготує тобі дорогу перед тобою». Запевняю вас, не було між народженими від жінок більшого за Івана Хрестителя, але найменший у Царстві Небесному більший від нього. Від днів Івана Хрестителя і дотепер Царство Небесне здобувається силою, і ті, хто застосовує силу, здобувають його. Адже всі пророки й закон пророкували до Івана. І коли хочете знати, він Ілля, який має прийти. Хто має вуха, нехай слухає. З ким мені порівняти цей рід? Він подібний до дітей, які сидять на майданах і гукають до інших, кажучи: «Ми грали вам на сопілці, та ви не танцювали. Ми голосили, та ви не ридали. Бо прийшов Іван, який не їсть, не п'є, а вони кажуть: біса має. Прийшов син людський, який їсть і п'є, а вони кажуть: ось ця людина ненажера і п'яниця, друг митників та грішників. Тож виправдалася премудрість власними ділами.
Тоді почав Ісус докоряти містам, в яких сталося найбільше його чудес, за те, що вони не покаялися. Горе тобі, Хоразине, горе тобі, Витсаїдо, бо якби в Тирі й Сидоні сталися ті чудеса, які сталися у вас, вони давно покаялися б у волосяниці та в попелі. Однак кажу вам, Тиру й Сидону буде легше в день суду, ніж вам. І ти, Капернауме, хіба до неба піднесешся? До аду провалишся, бо коли би чудеса, що сталися в тобі, відбулися в Содомі, він існував би донині. Тож кажу вам, що землі Содомській легше буде в день суду, ніж тобі. Того часу, відповідаючи, Ісус сказав: Славлю тебе, Отче, Господи неба й землі, що втаїв ти це від премудрих та розумних і відкрив те немовлятам. Так, Отче, бо то було тобі до вподоби. Усе передав мені мій Отець. І ніхто не знає Сина, тільки Отець. Ані Отця ніхто не знає, лише Син, і той, кому тільки бажає Син відкрити. Прийдіть до мене, всі втомлені та обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам, адже моє ярмо любе, і мій тягар легкий. Того часу проходив Ісус у суботу засіяними ланами. Учні його зголодніли і почали зривати колосся та їсти. А фарисеї, побачивши те, сказали йому: «Поглянь, твої учні роблять те, що не годиться робити в суботу». Та він відповів їм: «Хіба ви не читали, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, котрі були з ним? Коли ввійшов до Божого дому і їв хліби покладання, які за винятком лише священників не годилося їсти ні йому, ні тим, котрі з ним були? Або хіба ви не читали в законі, що в суботу священники в храмі порушують суботу та є невинні? Я ж кажу вам, що тут є щось більше, ніж храм.
Коли б ви збагнули, що це значить, я милосердя хочу, а не жертви, то ніколи не осуджували б невинних. Адже Син людський є володарем і суботи. І, вирушивши звідти, він прийшов до їхньої синагоги. Там був чоловік, який мав суху руку, і, щоб його звинуватити, запитали, кажучи, чи годиться в суботу оздоровлювати? А він відказав їм: чи є хтось з-поміж вас, хто має одну вівцю, і коли вона в суботу впаде в яму, то не візьме та й не витягне її? А наскільки ціннішою за вівцю є людина, тому годиться і в суботу робити добро. Тоді каже чоловікові: простягни свою руку. Той простягнув, і вона стала здоровою, як і друга. А фарисеї вийшли і вчинили проти нього змову, як його погубити. Ісус же, довідавшись про це, пішов звідти. За ним пішло багато людей, і він оздоровив їх усіх, але застеріг їх, щоб не виявляли його, аби збулося сказане через пророка Ісаю, який промовляв: «Ось мій слуга, якого я обрав, мій улюблений, що його вподобала душа моя. Я покладу духа мого на нього, і він сповіщатиме суд народам. Він не буде змагатися, не буде кричати, ніхто не почує на майданах його голосу. Надламаної тростини він не доламає і тліючого гнота не загасить, доки не доведе правосуддя до перемоги. І на його ім'я будуть надіятися народи».